Калібрування нульового значення вагової платформи ФС-75 та ФС-125. Прибираємо все з вагової платформи, щоб на ній не було ніякої ваги. Якщо при цьому на екрані контролера відображається якась вага, яка відмінна від нуля, то потрібно виконати установку її нульового значення. Для цього перевіряємо, щоб вагова платформа була порожньою і нічого на неї не впливало. Затискаємо одночасно дві кнопки вгору і вниз, в результаті чого на табло встановлюється значення 0. На вагову платформу кладемо контрольну вагу, яку ми точно знаємо. При цьому на вагову платформу більше нічого не повинно впливати, щоб не створювати похибку точної ваги. Натискаючи середню кнопку на пульті керування, знаходимо в меню та обираємо калібрувальний коефіцієнт. При цьому на екрані буде відображатися калібрувальний коефіцієнт і контрольна вага, яка відображається в грамах. На даному етапі потрібно виставити значення контрольної ваги так, щоб воно співпадало з значенням тої ваги, яку ми поклали на вагову платформу, та що нам точно відома. Для цього потрібно затиснути ножний перемикач, педаль, в положенні «ввімкнено» і так її утримувати. При цьому на пульті керування кнопками вгору і вниз змінюємо значення контрольної ваги на табло так, щоб вона максимально точно відповідала тій вазі, яка покладена на вагову платформу. Для прискорення зміни цифрового значення на екрані можна додатково затиснути середню кнопку одночасно з затиснутою кнопкою вгору або вниз. Встановивши потрібну вагу, виходимо з меню. Знімаємо вагу з вагової платформи і виконуємо установку її нульового значення. Для цього перевіряємо, щоб вагова платформа була порожньою і нічого на неї не впливало. Затискаємо одночасно дві кнопки вгору і вниз, в результаті чого на табло встановлюється значення 0. Щоб перевірити правильність роботи налаштованого контролера, перевіряємо точність зважування відомою нам контрольною вагою. Якщо все вірно і точність зважування нас задовольняє, то можна працювати.